Вітаю, друзі! Новий день, по традиції, нова карта дня. Відпускаємо всі думки, думаємо тільки про себе і подивимося, що сьогоднішній день нам принесе. Що цікавого сьогодні на нас чекає? Карта дня на сьогодні. Давайте витягнемо дві карти для тих, хто сьогодні працює, і для тих, хто сьогодні вихідний. Так, карта дня для тих, хто працює. Карта дня для тих, хто сьогодні вихідний. Так, дивимось. А, ну все супер. <laughs> Все відігрується ідеально точно. Для тих, хто працює. Сімка пентаклів. Сьогодні ви будете спостерігати плоди своєї роботи. Будете трудитися, дійсно будете в активній такій, і трійка пентаклів <laughs> по дну колоди. Все у нас пов'язане з зароблянням грошей, з роботою, все чітко програється по робочому дню, скажімо так. Ну, сьогодні будете дійсно займатися справами, дійсно будете в роботі. От сьогодні, ну, неважливо, що сьогодні неділя, ваш робочий день, незмінно від того, чи це понеділок, чи це середа. Сьогодні точно так же будете працювати. І насправді якась монеточка сьогодні заробиться. Ну, тобто ви не просто, знаєте, будете там працювати на перспективу. Так, на перспективу це 100%, але якесь невеличке надбання грошове сьогодні прийде. Отак от буде. Ну, якісь ще, знаєте, будете на майбутнє вирішувати якісь плани, щось там планувати, думати собі. Отак якось. Непогано. Тепер для тих, хто сьогодні вихідний. Ох, супер. <laughs> Дивіться, ідеально програлись для робочих, ідеально програлись для тих, хто вихідний. По шуту, та на шут. По шуту сьогодні будете займатися тим, чим побажає ваша душа. Десь там, може, хтось гуляти піде, десь, ну, звичайно, така, звісно, у нас карти такі мрачнуваті якраз хеллоуінські. Нехай, я взагалі хочу цю колоду подарувати, тому що не сильно вона мені відкликається. Я такі люблю більш приємні, більш добрі. Вот. Ну, поки Хеллоуін, нехай. Коротше, відволіклась трішки. По шуту сьогодні будете, я буду займатися хтось таким більш творчим якимось процесом, більш спокійним, відпочиватиме, буде на чилі, на розслабоні, десь, може, піде хтось прогуляється, якщо там якась, може, фестиваль, якесь таке прикольне місце гарне, хтось вдома проведе, там якось буде дійсно творчістю, щось вивчатиме, maybe. Ну, для себе там якусь, чи по навчанню, чи по роботі, чи ще по чомусь, чи от щось таке, що просто цікаво. Отак. Так що день дійсно вихідний, ну такий, як мусить бути. Ну, типу, все чітко. Ага. І по королеві, по жриці. Дійсно, сьогодні можете углублятися в якісь такі моменти. Пам'ятаєте, вчора також було такі десь езотеричні моментики, хтось може вивчати, вдарятись. Ну, до речі, зараз же в нас Хеллоуін, свято мертвих, всі справи. Тому, знаєте, от ці енергії зараз дійсно можуть відчуватися більше. Комусь можуть там снитися покійники, грубо кажучи. Комусь дуже сильно щитуватися, підказувати інтуїція може. От когось, знаєте, таємні знання відкриваються, десь щось, хтось буде щось дізнаватися. Такий момент може програтися. Так світиться луна. <laughs> Вона не світиться на фото, на цьому, на телефоні, коли я дивлюсь через телефон. Світиться ніби прикольно. <laughs> От ця вся інтуїція наша може сьогодні якісь такі цікаві моменти, про які ви раніше не здогадувались, розкривати.